Четвер, 4 липня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Шестеро людей загинуло, 53 поранено. Дніпро оговтується після вчорашньої атаки росіян. Що зараз відбувається на місці влучання? 6 днів пошуку рятувальники знайшли тіло останньої жертви ракетного удару по багатоповерхівці Дніпра, який стався 28 червня. Шокуючі подробиці резонансного вбивства у Німеччині 9-річної дівчинки з Павлограда. Ексклюзивне інтерв'ю з батьком загиблої.
Вчора прибирав на кладовищі, я навіть уявити собі не можу, як це так прибирати у власної доньки.
Чоловіки у дефіциті, тож роботодавці активно шукають на їхнє місце жінок. Як велика війна змінила ситуацію на ринку праці Дніпра? Поговоримо з експертом. Шансів на порятунок не було. Сьогодні вночі у лікарні померла ще одна жертва вчорашньої атаки по Дніпру. 60-річна жінка стала шостою загиблою. Наразі ж у медзакладах міста залишається ще 8 травмованих дніпрян, у трьох жінок вкрай важкий стан. Медики буквально виборюють їхнє життя. На місці ж удару і досі прибирають скло та будівельне сміття. А магазини частково відновили роботу. Як Дніпро оговтується після вчорашньої масованої атаки ворога? Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
Завдяки шоку великого болю не відчував.
Володимиру і досі важко усвідомити свою нову реальність. Ще вчора він зранку йшов на роботу, нині ж вже півтори доби у реанімації. Відривками пам'ятає ту страшну канонаду вибухів і як у свої 60 біг в укриття.
Тривога до найближчого укриття. Ну, а це був переход, підземний переход. Ну і трохи не добіг до самого низу. Перетягнув ногу ременем тим, що був на мене. Ну і тут підбігли люди, допомагали викликати швидку.
Володимир перший, кого доставили у цю лікарню. Медики кажуть, ноги чоловіка вивернуло на 180 градусів, а кістки були розтрощені. Обидві кінцівки врятувати не вдалось. І навіть попри це медики запевняють, Володимир витягнув щасливий квиток.
Всі вкрай важкі. Основні діагнози – це переломи кінцівок, це синдроми тривалого здавлення, І вчора наші фахівці до 2 години ночі рятували жіночку, але, на жаль, не вдалося. Друга жіночка, яка вкрай важка, знаходиться в операційній, її вже роблять третю операцію, інші знаходяться в важкому стані. В однієї важка черепно-мозкова травма, зробили трепанацію, важкелезну операцію понад 4 годин.
Наразі в лікарнях міста залишається восьмеро людей. Загалом відомо про понад півсотні постраждалих. А от поблизу місця ракетної атаки і досі розгрібають завали. Тут все скрізь у склі та уламках фасаду. Місцеві ж кажуть, удар був настільки потужним, що вибухова хвиля буквально зносила все навкруги.
Люди перелякані. Коли по бомбосховищу вибухова хвиля проїхалась, так воно хиталось, як парус над водою.
Частково зруйнована і місцева автозаправка.
Страждали оце, отут фасад, оце тут, этот, як його, магазинчик і, в принципі, все.
З потрощеним фасадом, наче оголений, стоїть і торговельний центр. Ще з вчорашнього дня тут прибирають будівельне сміття та скло. Воно буквально повсюду. А от частина магазинів відновила роботу. Продавці зізнаються, постійні клієнти вже прийшли, аби підтримати бізнес.
Наші постійні покупці приходять нас підтримати, щоб ми не засмучувалися, вже були в нас зранку, скуплялись.
Тривають роботи і у житлових будинках. Наразі не у всі квартири є доступ, тож говорити, скільки помешкань понівечено, ще зарано. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
А на місці російської атаки по багатоповерхівці, що сталася 28 червня, рятувальники знайшли ще одне тіло. Це третя жертва ракетного удару по Дніпру. Пошукова операція тривала 6 днів. За цей час надзвичайники розібрали 90% завалів.
Дуже багато таких конструкцій, які загрожують небезпеці життя рятувальникам. Ми дотримуємося всіх правил техніки безпеки. Ми зав'язані вірьовки, як бачите, на нас є системи, тобто це верхолазні системи. Ми себе забезпечуємо так, як можемо.
Сьогодні ж у Дніпрі оголошений день жалоби за загиблими від російської агресії. У місті приспустили прапори та не проводять ніяких розважальних заходів.
Семеро постраждалих лише за ранок. Росіяни били з артилерії по Нікополю, цілили по житлових кварталах, понівечені багатоповерхівки і лінії газу та електромереж. Надвечір гатили з арти та скерували дрони камікадзе по райцентру та Червоногригорівській громаді. Травмовано жінку. Про стан поранених та руйнування репортаж наших нікопольських журналістів.
Я была на работе, а ребенок позвонил, говорит, я не пойму, что случилось, говорит, у меня выбили окна, вылетели. Я, говорит, лежу весь в крови, не знаю, что делать.
Зранку будинок пані Олени буквально здригнувся. Окупанти вдарили по Нікополю артилерією. В той час вдома був її 38-річний син. Вибуховою хвилею в будинку повибивало всі вікна. Чоловіка засипало склом. Його ушпиталили.
Прилет стался вот в огороде, это же частный сектор, как понимаете, да? В огороде где-то прилет, ну, может быть, сарай, я так думаю. И вот это осколками все повредило, окна повыбивало, и комнату все повредило, все окна повылетали с той стороны, с этой стороны, деревья сгорели.
А от пані Лідія в момент атаки поралася на городі. Каже, встигла добігти до будинку за лічені секунди до вибухів.
Тільки зайшла, и оно начало бабахать. Не один раз, по-моему. Здесь было вообще ничего. Одна пыляка. Одно окно, второе окно, вот это третье окно, там все одно стекло.
Під час артобстрілу осколкові поранення отримала одна жінка та шестеро чоловіків. Всі у лікарні.
У нас надійшли декілька постраждалих під ворожого обстрілу з ураженнями кінцівок, ураженнями тулубів, голови. Всі вони середньої важкості. Самому старшому було 83 роки, 72, дві людини 53 років, 38 років та одна людина 60 років. Серед них одна жінка, остальні всі чоловіки. Один пройшов амбулаторно, всі остальні госпіталізовані в відділення стаціонару.
Гатили росіяни по житловому сектору і вчора ввечері дронами та з артилерії поцілили по житлових кварталах. Зачепили автівки і лінії газу та електромереж. Постраждала 68-річна жінка. Наразі лікарі оцінюють її стан як середньої тяжкості.
Як почалося, ми одразу ж на созвоні і почали дзвонити. Я дзвоню батьку, а батько кричить: "Викликай скору", мами голову ж поранило. От, а потім вже в лікарні зрозуміли, що і осколок в спині, ну от зараз не знаємо. Голову зашили, вроді якось нормально, а за спину ще не знаємо.
Загалом постраждало 4 багатоповерхівки. Наразі місцеві підраховують кількість понівечених осель.
П'ять балконів рознесло, можна так сказати. Ну і порядку 15 вікон вибуховою хвилею пошкодження. <clears throat> Це п'ятий, шостий під'їзд.
На місцях ворожих атак працюють комунальні служби та рятувальники, прибирають наслідки обстрілів, надають необхідні будматеріали та допомагають латати вибиті вікна.
Вікторія Вахрушина, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Окрім Дніпропетровщини, гучно було ще в 5 областях. Росіяни атакували дронами, запускали їх з Курської області. Всього українські сили ППО збили 21 БПЛА. Утім, через падіння уламків на Житомирщині спалахнула пожежа в будинку. Постраждала жінка. Також ворожий шахед поцілив в об'єкт критичної інфраструктури. З артилерії росіяни обстріляли і Куп'янський район Харківщини. Четверо людей отримали поранення. За даними ДСНС регіону, там зруйновано 6 приватних будинків. Дев'ятирічна біженка з Дніпропетровщини стала жертвою вбивства у Німеччині. Українці й досі обговорюють подробиці цієї страшної події. Дівчинка загадково зникла, а згодом її тіло знайшли за кілька кілометрів від будинку, де мешкала родина. Головний підозрюваний – новий кавалер її матері. За що вбив дитину, чому матір проігнорувала поховання рідної доньки та як цей жах переживає батько дівчинки, який з перших днів вторгнення став на захист України. Ексклюзивне інтерв'ю та шокуючі деталі справи в репортажі нашого Марка Ручки.
Холоднокровне вбивство дев'ятирічної українки в Німеччині. Хто міг наважитись на кривавий злочин?
Я всю цю інформацію слідству надав.
Чому матір Валерії проігнорувала похорон рідної дитини та як батько військовий переживає весь цей жах?
На похованні матері не було.
Портрет дев'ятирічної Валерії з Павлограда в червні облетів усі світові ЗМІ. Дівчинка зникла безвісти, а за тиждень масштабних пошуків її знайшли вбитою усього за кілька кілометрів від будинку, де вона мешкала з родиною.
19 квітня вони виїхали до Німеччини 22-го року. Вживу я бачив їх останні.
Дівчинка разом із мамою, сестрою та бабусею евакуювались до Німеччини з Павлограда, поки їх батько пішов боронити Україну на фронт.
Це велика втрата. Тільки можна співчувати. І ніхто не захищений ніде, ні в нас, ні там.
Це той будинок, де до повномасштабної війни мешкала вже загибла дев'ятирічна дівчинка. Саме сюди батько Валерії так хотів забрати доньку з Німеччини. Тут декілька днів тому з дівчинкою прощались десятки людей. Повернути додому дитину батькові вдалося лише після її вбивства, щоб поховати у рідному Павлограді. Тіло маленької українки екстрадували в Павлоград на прохання батька. На кладовищі досі живі квіти і дитячі іграшки.
Вчора прибирав на кладовищі, я навіть уявити собі не можу, як це так прибирати у власної доньки.
Коли помирають діти, знайти пояснення цьому взагалі просто неможливо.
Олександра була поруч з Романом у найжахливіший момент. Жінка знає іноземні мови, тож разом із ним до Німеччини поїхала забирати тіло Валерії.
Ну як можна залишати людей в такій біді, якщо ти можеш допомогти? Це просто нелюдяно було би. Ми взагалі з окупованої території, ми взагалі розуміємо, що таке, коли біда приходить в твій дім.
І поки сусідка не може лишатись осторонь, власна мати вбитої дівчинки не змогла приїхати на батьківщину, щоб поховати рідну дитину.
На похованні матері не було, так, на жаль. І з її родичів зі сторони матері теж нікого не було взагалі.
До матері дівчинки Надії накопичилось чимало питань. До непоправної трагедії призвела сімейна драма. Обидва підозрювані у вбивстві – це чоловіки, з якими жінка зустрічалась потайки від чоловіка. З ними вона познайомилась вже в Німеччині. Один з них – український біженець Геннадій.
Справа в тому, що я дізнався про невірність, тобто я розвівся всього лише 8 місяців тому, і про невірність колишньої я дізнався вже після розлучення. А за нього вона казала, що це дідушка, якому вона допомагає просто, ну він старше на 20 з лишнім років її.
Утім, Геннадій розійшовся з Надією, потім почав їй погрожувати, саме через це і потрапив в поле зору копів. Але в нього виявилось алібі, в момент вбивства він був у Туреччині. Другий підозрюваний – 36-річний уродженець Молдови на ім'я Андрій. У день вбивства його помітили камери біля будинку дівчинки, а німецькі правоохоронці затримали його в одному з ресторанів Праги. Зараз він під вартою в Чехії, та невдовзі його мають перевести до Німеччини.
Я знаю, що вона відкрито сказала щодо того молдаванина, що затримали, що це потрібно довести, що це він. Це її слова. І вона в присутності поліції сказала, що це могло трапитись з кожним. Поліція також була шокована.
Односельці родини у Павлограді також досі не оговтались від цієї трагедії.
Я в шоці була, ну я знала цю дитинку. Всі в шоці були. Узнали це по інтернету.
Приголомшені, всі були. Я не повірив навіть. Да. Жалко Леру, хороша дівчинка була. Я їй вишеньку он подарив даже оту. Одно маленька, вирісла, ото менша. Там ягодки були. Я говорю, це твоя, ти виростиш і то. Коли ото вона.
А от сам батько переживає за безпеку другої доньки, якій зараз 3,5 рочки. Каже, боїться, що у колишньої дружини її можуть забрати соцслужби.
І тільки ця думка, що треба зробити щось для того, щоб молодша була в безпеці, допомагає мені жити далі.
Єдина мета батька нині – покарати вбивцю дочки і захистити другу дитину. Утім, зробити це військовому максимально складно. Суди у Німеччині, бути присутнім на них батько може лише дистанційно. Чоловік вже найняв двох адвокатів і не полишає надію на справедливість. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.
А як ви думаєте, хто винен у трагедії з маленькою біженкою та чи покарають вбивцю? Діліться своїми думками у коментарях і підписуйтесь на наш канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити головного. А ми продовжуємо. Наїхав на дитину просто на зебрі. У Кривому Розі на вулиці Українській «Газель» збила 10-річного хлопчика. У дитини відкритий перелам гомілки, струс мозку та численні забої. Хлопчика забрали до лікарні. На місці аварії працюють патрульні та слідчий. Чому водій не побачив пішохода та чи був за кермом тверезий? Усі обставини ДТП з'ясовують правоохоронці. Наживалися на дітях у Дніпрі. Заступник директора комунального підприємства та його посібники вкрали понад мільйон гривень. Обвинувачувані привласнили гроші, які мали йти на утеплення фасадів дитсадків. Фігуранти підписали акти виконаних робіт, знаючи, що їхній обсяг та якість матеріалів не відповідає проєктній документації. Внаслідок таких протиправних дій місцевому бюджету завдано збитків на понад 1 мільйон 200 тисяч гривень. Машиністки поїздів метро, охоронниці, експедиторки, шліфувальниці та навіть вантажниці. Чоловіки нині у дефіциті через мобілізацію, тож роботодавці активно шукають на їх місце жінок. Як велика війна змінила ситуацію на ринку праці Дніпра та які фахівці зараз найбільш затребувані? Про це поговоримо з Олександром Сороченком, старшим майстром професійно-технічного училища номер 2. Пане Олександре, я вас вітаю. В яких галузях сьогодні найбільша нестача кадрів та що призвело до дефіциту найпоширеніших робітничих професій?
Зараз відтік робочої сили і кадровий голод, як ми його називаємо, по професіям всій сфері промисловості. Це, по-перше, верстатники широкого профілю, електрогазозварники, токарі, машиністи кранів, слюсарі з ремонту колісних транспортних засобів і взагалі слюсарі, які потрібні на зборочних виробництвах складальних, і електромонтери з ремонту та обслуговування електроустаткування.
Де на виробництві жінки можуть замінити чоловіків і які професії будуть їм до снаги?
Жінки можуть замінити чоловічу стать на виробництві, але фізична якось навантаження, да, там більш навантажені професії наші.
Навантаження там таке, що...
Але оператор з обробки інформації, він потрібний, і туди більш дівчатка йдуть. Електрозварники, вона така може бути сидяча робота, тому дівчатка туди теж можуть піти. Верстатники теж, ну, вона стояча, там десь якась, але замінити можуть. І я вважаю, розумію, що якщо є бажання, то перешкод немає.
А які зарплатні на виробництві і як Ця сума змінилася за останні роки?
Ця сума збільшилась і десь біля 40 тисяч верстатники широкого профілю, електрогазозварники, оці такі спеціальності, які флагмани і в професіях, і в потребах на підприємстві. От біля 40 тисяч це спеціаліст може отримувати цю зарплату.
Від і до.
Ну, від 20 до 50-60 тисяч.
Угу, можна заробляти.
Можна заробляти, да, заробляти на цій професії.
Які дефіцитні спеціальності можна опанувати у вашому професійно-технічному училищі номер 2 і куди звертатися, і які умови вступу в цьому році?
Звертатися в професійне технічне училище номер 2 можна за адресою Новоселівська, 27 і в меседжерах, які наші сайти теж розташовані, в телеграм-каналі, Viber. Приймальні комісії працюють з 8 до 6 години. Професії у нас, які потребують промисловість, потребує промисловість, електрогазозварник, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, верстатник широкого профілю, токар, оператор з розробки інформації та програмного забезпечення. Це як і первинна професійна підготовка надається для дітей, які закінчили школу після 9 класу, після 11 класу у нас професія токар. І також для дорослого населення ми перенавчаємо по цим професіям, і деяким іншим у нас є ліцензія і машиністи кранів, які теж потребує промисловість, і підвищуємо кваліфікацію для дорослого населення. Зараз у нас потужна така програма, Департамент гуманітарної політики, Інтерпайп Україна компанія і наш навчальний заклад будує навчально-промисловий центр з навчання по професії оператора верстатів з програмним керуванням.
Яка перспектива у ваших випускників, де вони зможуть працевлаштуватися?
Перерахували. По всім підприємствам нашого міста вони мають попит, і міська компанія та електротранспорт теж потребує і слюсарів, і верстатників, і зварників. Ми туди. І велика компанія Інтерпайп Україна, яка має там 6 підрозділів, і в кожному підрозділі є міста для наших робітників. Ну і деякі інші, які потребують, вони приходять до нас, ми залучаємося до їх співпраці з цими виробництвами.
Дівчат багато?
Дівчат небагато, але приходять. І електромонтер є у нас дві дівчинки, і в верстатниках дві дівчинки випустили, що зараз не знаємо, що наберемо, когось наберемо. Дівчатка, ми нікого не виганяємо, не відмовлюємо. Дівчата в нас повинні працювати.
Дякую, пане Олександре, за розмову. Нагадаю, про ситуацію на ринку праці Дніпра та найбільше затребувані спеціальності ми говорили зі старшим майстром професійно-технічного училища номер 2 Олександром Сиротченком.
Подорож на вулкан, вражаючі досліди з хімії та фізики, майстер-класи з керування краном і ще десятки найрізноманітніших активностей. Це все профорієнтаційний табір, який організували для дітей «Інтерпайп» та Дніпровська політехніка. Головні мети дві – зацікавити малечу технічними науками та організувати незабутній літній відпочинок навіть в умовах повномасштабної. Чи задоволені діти? Розпитав Владислав Авдієнко.
Вчитися влітку підліткам залюбки, якщо це ось так. Хімія – крига в 30-градусну спеку без холодильника.
Я вам так сказала, не замерзла.
Золотий пісок із абсолютно прозорих рідин.
Бачите, який у нас золотий пісок тут? Саме це додають у брелочки, де потрусив і воно блищить.
Змії фараона із звичайного глюконату кальцію.
Оце так звані фараонові змії.
А потім вибухає вулкан, ну, зменшена його копія. Ми бачимо, що лава, вона одразу ж перетворюється на попіл, навіть вилітає таким високим потоком вгору.
Я бачу таке так, тільки на Ютубі, з відео по хімії.
Кожен спробував власноруч.
Зеленого, синего, прозрачный.
Ферумхлорид. І ось така безбарвна радоніт амонію називається. Ми отримуємо взагалі іншу речовину. Бачите, такий колір багряно, темно-багряний, наче кров.
Мне понравился сегодняшний мастер-класс, очень интересно.
Це одна з десятків активностей профорієнтаційного табору в Дніпровській політехніці для дітей-співробітників «Інтерпайп». Кожного дня школярам показують цікавинки технічних наук. Ось експерименти з фізики. Металеві кільця левітують.
Дивись, вони всі висять у повітрі. Опа!
Усе завдяки магнітній силі, але її можна перебороти.
Залізний ключ від магніту. Двумя руками, двумя. Ти така, смотри, яка сильна дівчина. Молодець. Відірвала. Наступний хлопець. Давай, відривай.
Малеча познайомилась із галуззю енергетики наяву та у віртуальній реальності. Власноруч розбирали та збирали двигуни. Спробували себе у ролі кранівника.
Кнопки будуть співпадати з напрямом руху.
А тепер отуди гак. Ай, молодець, майже не впав.
Побачили більше, значно більші механізми та дізнались, як вони працюють в цеху Інтерпайп. Величезні автоматизовані лінії, роботи-маніпулятори, верстати з програмним керуванням. Я пам'ятаю, як усе це мене вразило, коли наша знімальна група вперше тут працювала. А що ж сьогодні скажуть наші діти? Ходімо дізнаватись. На екскурсії показали усі етапи виробництва залізничних коліс: нарізання заготовок, їх нагрів, пресування.
Спочатку йде прес 2000 тонн з зусиллям. Далі йде прес 5000 тонн.
Прокат й обробку на верстатах.
Сколько в день производится? В день, я вам скажу, не в день, а за місяць близько 20-25 тисяч штук.
Так, ну розказуйте, вам сподобалось?
Дуже сподобалось, як вони витягували з цієї пічки так красиво, як вони червоні були красні.
Майже все автоматично, багато механізмів автоматичних є.
Я не очікувала, що цей завод буде настільки великим. Я думала, що він буде меншим разів 10. Я б хотіла тут побувати ще раз.
Хотів би ти працювати на такому виробництві?
Може бути. Мабуть.
А ким хотів би?
Я хотів би, як батько, перевіряти труби.
Да, наверное, за краном, вот вы в точку сказали. Может быть, и за краном, да. Я бы был бы не против.
Напевно, що оператор станка. Тобі програмування подобається? Інженери та висококваліфіковані робітники на підприємстві нині на вагу золота, кажуть в Інтерпайп. А профорієнтаційний табір – це ще один спосіб зацікавити молодь технічними професіями та привести на завод.
Молодь, вона дуже нечасто обирає промисловість як свою точку старту кар'єри. І ми маємо зламати цей тренд. Діти побачили хімію, побачили фізику, механіку, мехатроніку, дуже багато цікавих подій. Ми сподіваємося, що таким чином вони полюблять промисловість, захочуть працювати тут і прийдуть разом з батьками працювати в Інтерпайп.
Окремий день табору присвятили геології Дніпропетровщини. Ось Аполлонівський вулкан.
Шток вулкану. Тут подавалася магма. Дивіться, це була вулканічна глина буквально.
Класно, дуже класно було. Сподобався вулкан, сподобались оці про камні розказували, 4 етапи формування земної кори.
Залишки козацької фортеці Кодак.
Сама фортеця, вона ніби висіла отут от над кар'єром.
Ми всі гуляли на природі, мені так сподобалось. А ще сподобалась їжа. Дякую повару, дякую.
А ще цей табір про здоровий спосіб життя.
І швидше!
Живе спілкування та нових друзів.
Дуже цікаво, тут багато однолітків, які розуміють мене.
Нашла себе новых друзей, с которыми я продолжу общение вне лагеря.
Із Ксенією хто здружився?
Я! І Віка. Я!
Активності організували й провели десятки викладачів та студентів-волонтерів Дніпровської політехніки.
Це підготовка лабораторного обладнання, підготовка геоподорожі, кухня, яка працювала. Тобто це надзвичайно складний процес, який ми зібрали одночасно. Дійсно вдалося, тому що задоволені діти – це найбільше досягнення. Я думаю, що і для політеху, і для Інтерпайпу.
Для дітей та їхніх батьків табір безкоштовний. Усі витрати покрив Інтерпайп, який підтримує своїх співробітників під час війни. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 32 градуси, вночі плюс 23. Атмосферний тиск 743 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе, побачимось.